Друзі, всім привіт, доброго дня, слава Україні! Сьогодні хочу анонсувати проведення розгорнутого семінару з питання виконання облицювальної кладки. Дуже поширена тема. На сьогодні це ще більше затребуваний вид виконання фасадних робіт. Семінар буде поступово розкривати майже всі теми, що пов'язані з виконанням даних робіт, починаючи від вибору цегли, від розчину, від влаштування деформаційних швів, від армування, від перемичок, з етапів, сезонів, висолів, боротьби з висолами, уникнення питань тріщин на облицювальній кладці, перегріву, типів утеплювачів, цокольні вузли відповідні, залежно від типу фундамента, та взагалі, які виконання цокольних узлів з точки зору теплоефективності, бо дуже часто це дуже така слабка тема в облицювальній кладці, і дуже багато будівельників, на жаль, досі не вміють або не хочуть робити якісні цокольні вузли. Те ж саме ми обговоримо детально по виконанню примикань до облицювальної кладки в плані примикань терас і в зоні напольного покриття, і в зоні покрівлі, виконання вікон, дверей, тощо, тощо, тощо. Типи, види, дуже багато тем буде озвучено. Семінар буде платним. Ціль семінару є збір коштів для наших сил оборони. Весь прибуток, абсолютно 100% прибутку від проведення семінару піде на благодійні фонди або у військові частини. Побачимо, що буде більш актуальним. Наша сім'я донатує, робить донати в більше ніж 10 фондів. І куди буде актуальніше на час проведення семінару, туди ми і відправимо кошти. Семінар попередньо буде проведений в кінці вересня, всередині жовтня. Точні дати ми погодимо вже пізніше з тими, хто зробить попередню реєстрацію. Ціль, наша мета збору – це десь 100-120 тисяч гривень. Це мінімальна мета, аби ми могли закупити і передати, або зробити суттєвий донат на відповідну закупівлю того чи іншого обладнання, озброєння чи захисту особистого і так далі для наших хлопців, що є на передовій. Хочу вкотре нагадати, що по ціні.
Я попередньо думаю, що планую, що буде десь 30 плюс учасників. І тому попередньо ціна участі в семінарі близько 3000 гривень. Точне місце та час я озвучу вже пізніше. Якщо буде більше попередніх заявок на участь, то ціна відповідно буде менша. Тобто ми орієнтуємося на от ту загальну суму, яку треба зібрати. Більше учасників, менша вартість участі для кожного. Тому реєструйтеся. Реєструватися можна надсиланням листа з довільним текстом, з зазначенням бажання участі на пошту, що буде в посиланні, в описі, вибачаюсь, в описі даного відео. І десь, я думаю, що на середину вересня я вже буду бачити, скільки людей попередньо зареєструвалося. Відповідно, я зможу зазначити, яка сума участі точно буде, де і як ми будемо проводити даний семінар. Сподіваюся, що буде достатній інтерес у вас. Хочу зазначити, що сума в 3000 гривень попередньо, да, от я планую, що десь так буде. Це насправді невелика сума, якщо ви проєктувальник або будівельник, і для вас це буде дуже корисно, бо цю інформацію, яку ви отримаєте як інструмент, який зможете використовувати на багатьох проектах або об'єктах будівництва. І навіть якщо ви, власне, плануєте будівництво лише одного будинку для себе, то дана інформація дозволить вам зекономити пізніше при виконанні робіт, при закупівлі матеріалів та виконанні робіт і досягнути якісної облицювальної кладки, да, якісних фасадів. А сума у 3000 гривень – це десь в середньому вартість однієї доби роботи одного каменяра на облицювальній кладці. Тому я вважаю, що ціна досить невелика, але ми разом з вами преслідуємо цель назбирати достатньо коштів, аби передати вкотре нашим силам оборони. Хочу, використовуючи цю нагоду, нагадати, що перемога України то 100%, 100% вона буде, але від нас з вами, в тому числі, від тих, хто знаходиться зараз в тилу, від нас з вами залежить, як активно, як швидко ця перемога буде, в тому числі. Тому давайте не забувати донатити нашим силам оборони, нашим медикам та всім тим, хто на передовій і хто займається забезпеченням безпосередньо передової. От і також хочу попросити вас Незалежно від того, чи будете ви приймати участь в семінарах чи ні. Сподіваюся, що це буде не єдиний семінар, який ми будемо збирати такі кошти. Донатьте і допомагайте нашим силам оборони. І нагадую, що діє постійна акція вже. При донаті на суму більше 2000 гривень на будь-які фонди сил захисту ви можете надіслати відповідні документи, і вам буде знижка у $50 на покупку проєктів goodfamilyhouse та або інші послуги, які я надаю у технагляді, консультуванні тощо. Слава Україні! Разом до перемоги! Скоро побачимось! Бувайте!